Мир Божий, дорогі брати і сестри, дорогі учасники суботньої школи. Сьогодні ми будемо досліджувати урок 12, який називається «Прагнучи до неба». Головна думка записана в Якова, 5 глава, 8 вірш. «Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько». Рукописи, том 13, сторінка 288. Вам потрібно постійно зодягатися в праведність Христа. Вам потрібно пам'ятати про те, що ви Боже дитя і що вам необхідно мати ніжний, добрий, терплячий дух. Уважно стежте за тим, щоб егоїзм і жадібність не перебували у вашій душі. Отож, якщо ми прагнемо до неба, чому? Тому що ми цього хочемо. Далі, прихід Господа вже близько. І ми повинні в що зодягатися? Праведність Ісуса Христа, наш має бути хороший характер, терплячий дух і стежити те, що є в нашій душі. Допоможе нам в проведенні сестра Марія, мир Божий.
Мир Божий.
Ми будемо разом досліджувати цей урок, який нам підскаже, як нам готуватися до небес сьогодні. Отож, перший розділ, який називається «Час переоцінки». Що незабаром станеться з речами, які з давніх часів надто високо цінуються і часто є бажаними? Про що це має нам нагадувати?
Оскільки це наше перше запитання, то нам спершу потрібно зрозуміти, що саме вважається цінним і часто є бажаним. У віршах написано: «Того дня кожен відкине своїх срібних і золотих ідолів, яких власними руками зробили собі на гріх». З цього ми можемо зробити висновок, що, як і раніше, так, на жаль, і зараз, багатство і любов до грошей продовжують бути великою проблемою і перешкодою для людей. Але ми знаємо те, що є надбаним тут на землі, всі багатства, маєтки, великі рахунки, це все є тимчасове. І в день Господній це все буде знищене, і воно просто втратить свою цінність для людей. В порівнянні зі спасінням, ось ці монетки, папірці, вони повністю втратять свою цінність. І в примітці тут дуже цікаво іде порівняння Господнього дня, величного, славного, торжественного, коли Христос прийде на нашу землю у славі свого Отця. Небесні ангели будуть його супроводжувати і оспівувати. І це буде така мелодія, яку ніхто раніше і не чув. І на противагу цій величній, такій прекрасній картині нам представляється земне багатство. Але для людей воно просто втратить свою привабливість, тому що люди зрозуміють, що це лише марнота, і воно того не варте. Та й ба більше маєтки, багатства і любов до грошей, вони просто будуть викликати тільки огиду в людських серцях. І про що це має нам нагадати? Нагадати про переоцінку, щоб ми проаналізували своє життя, але зробили це крізь призму Слова Божого. Тобто подивитися на наше життя Не так, як ми його сприймаємо, не так, як ми хочемо представити це іншим людям, а так, як бачить його Бог. І бажано ще це зробити не в день Господнього дня, коли буде вже запізно, а зараз, коли в нас ще є час переоцінити і змінити ситуацію.
Тобто переоцінка цінностей.
Так.
Сьогодні я дивлюся, до чого я прагну? До земного, до цих грошей, до будинків, до багатств. Хочеться ще таку думку простежити, що любов до багатства може бути у всіх, навіть у бідних.
Угу.
Він прагне багатства, але не має. І це також він може бути в цьому звинуваченим. Другий розділ. Доки не стало надто пізно. Як Святе Письмо описує тих, хто зволікає, втрачаючи можливість вшанувати Бога своїм майном?
Угу. Тут нам представлений четвертий розділ Осії, і якщо його так в цілому прочитати, там описуються всі провини народу і те, що Господь не терпить відступництва. І ми можемо зробити таку паралель, що якщо у нас є можливість прославити Бога будь-яким чином, будь то нашим майном чи якимось іншим ділом, але натомість ми відвертаємося від Бога, то Бог не може прийняти наші гріхи. І тоді наш адрес прозвучать дуже страшні слова: «Запевняю вас, я вас не знаю».
Угу.
І найгірше, мені здається, що найбільш страшне в цій ситуації може бути те, що людина може навіть не підозрювати або не очікувати таку відповідь. Я ж до церкви ходжу, ходжу, участь у служінні приймаю, приймаю, там десятину віддаю, віддаю, людям добро роблю, коли є можливість. Але це не повинно бути для галочки, тобто, щоб заспокоїти свою совість, я все-таки хороший християнин, тому що це буде опис теплого стану з книги Откровення. А за цими ділами криється щось набагато глибше. Тут є два моменти, які нам варто приймати до уваги. Перше – це з яким ставленням ми це робимо, і друге, яка в нас насправді мета. Якщо у нас мета заробити ділами собі спасіння, тоді нас чекає, на жаль, та сама участь, як і описується діви з Матвія розділу. І тут головне зрозуміти, що нами повинна керувати Божа любов, тому що я вчиняю так, тому що так вчинив би Христос на моєму місці. І я хочу не тільки називатися християнином, але й відображати його характер, його принципи, його любов у своєму житті. І взагалі, якщо Дух Божий живе в мені, то я по-іншому просто й не зможу.
Амінь. Опишіть кінцевий результат усіх, включаючи тих, хто сповідує істину для теперішнього часу, котрі егоїстично тримаються за свої матеріальні цінності.
Варто зазначити, що Господь дарує можливості кожній людині. І якщо говорити от в рамках нашої теми, то Господь благословляє людину, Він дає час, дає здоров'я, дає можливості працювати, вона може трудитися, заробляти гроші. Але також Господь закликає, щоб ми у свою чергу могли ці кошти віддавати для роботи Божої, щоб робота Божа могла просуватися. І в примітці сказано, що люди мають можливість допомогти, але просто заплющують очі на потреби Божої справи.
Угу.
Вони або уникають цього питання свідомо чи несвідомо, або намагаються замінити свої власні потреби на потреби Божої справи. І тобто для мене в пріоритеті там віддати кошти на якусь там іншу сферу, тому що зараз для мене це більш важливо. І виходить так, що іноді люблять себе або люблять світ більше, ніж істину чи Бога. А Єлена Уайт описує, що таких людей спіткає неминуча участь. А в їхню адресу пролунають слова «Горе вам, багатії». Я кликав вас, але ви не захотіли послухати, і тепер я більше не потребую вашої допомоги. Тому що Господь в будь-якому випадку Він обере, Він знайде людей, які будуть хотіти докладати зусиль до Його справи і через яких ця робота зможе просуватися. І тут ще такий цікавий вірш підібраний до цього запитання, Якова 5 розділ, 3 вірш. «Ваше золото і срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас». Я задумалася над цим віршем, цікаво. І як ми вже розбирали, Господь благословляє, але якщо ми зупиняємо ось цей цикл обміну, тобто Господь подарував мені, я віддаю чи ближньому, чи далі на просування його роботи, якщо ось це коло зупиняється на мені, тоді це буде свідчити проти мене, тому що я мала можливість, але не використала її.
Так. Вже другий урок поспіль ми вивчаємо про кошти урок. І тут нам дуже ясно показує, що кошти, якщо у нас затримуються, воно що? Поржавіє. Як то залізо, так і золото спортиться, срібло спортиться. Чому? Тому що воно не приносило користь людям. І тому нехай Господь поможе, щоб ми могли допомагати нужденним, тим людям, які страждають, і пам'ятати, що Господь перевіряє бідних у бідності, а багатих у багатстві. І будемо пам'ятати, та людина, яка щедро дає, сіє, то що? Вона і щедро?
Пожинає.
Да, і пожинає, Господь не залишить людину і буде давати і більше, і більше, коли ти правильно будеш розпоряджатися тими багатствами, які Господь тобі дарує. Третій розділ. Навчаючись золотого правила. Як зазвичай успішні люди ставляться до найманих працівників чи до своїх покупців, про що ми маємо завжди пам'ятати?
Часто буває, що люди, які володіють багатством, вони його заробляють Нечесним або негідним шляхом. Вони можуть наживатися за чужий рахунок, вони можуть проводити різні махінації або просто нечесними шляхами проводити свій бізнес. Вони можуть не виплачувати своїм робітникам ті кошти, які вони заробили чесно.
Угу.
Або ще один із варіантів – це завищувати вартість багатьох речей. І в такому випадку ми маємо розуміти, що такими людьми керує сатана, тому що така поведінка не може йти від Бога, тому що Бог не одобрює такі вчинки. Він це бачить, він про це знає і він відплатить за кожен егоїстичний вчинок. В посланні Матвія, 7 розділ, сказані слова, всім нам відомі. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. А примітка відкриває ще більше. І для мене, чесно кажучи, це стало в новинку, тому що не часто такі речі обговорюються так відкрито.
Угу.
Написано, що якщо ми знаємо, що наш брат живе в нужді, але при цьому він не є лінивий, при цьому не по його вині, скажімо так. Тобто він старається, він все одно старанно працює, важко працює, але нема в нього так багато коштів. І якщо ми це знаємо, що в нього є нужда, то написано, що нам варто давати знижки або й взагалі дарувати якісь речі.
Так, подарувати, так.
Так, і в такому випадку, навіть якщо здається, що ми би мали піти в мінус нашими людськими мірками, але написано, що Бог навпаки схвалює такі вчинки, тому що це є справи милосердя. І така людина отримає свою нагороду на небесах.
Дякую. Отож, щедрість Господь одобряє.
Так.
Подарунки Господь одобряє. Але знову ж таки, подарунок, коли я щось дарую бідній людині, то я не повинен вже до неї ставитись, як ніби вона мені що? Щось винна.
Винна. Угу.
Ні. Подарунок на то й є, що ти зробив, і ніхто нікому нічого не винний. І Господь не залишить, і там, де ти щедро жертвуєш, Господь тебе благословить ще більше. Наступне питання. Як у минулі часи віруючі безоплатно ділилися одне з одним усім, що мали?
Минулі часи для віруючих вони теж не завжди були легкими, тому що багато хто з людей вони просто не були сприйнятливими до Слова Божого, до істини, і взагалі мало хто підтримував цю роботу. І виходило так, що євангелізація падала на плечі всього декількох людей, невеличкої групи людей. Але в таких ситуаціях ці люди могли показати свою віру, тому що написано, що вони продавали свої будинки, купляли дешевше житло, а решту коштів вони просто віддавали в Божу справу. І таким чином вони проявляли свою щедрість, хоч вони і самі терпіли при цьому певні нестатки заради Божої роботи.
Але мені здається, що тут варто зазначити те, що для них все ж таки це було в радість. В радість те, що вони можуть послужити іншим людям, радість те, що вони можуть розповсюджувати істину, і радість те, що вони могли бути інструментом у Божих руках, що Бог через них міг робити якусь роботу. І для таких людей, і я вірю, і для нас, якщо ми також будемо вчиняти так само, звучать слова надії. У вас є скарбниці на небесах, у вас є скарбниці, які не зітліють. Залишайтеся вірними до кінця, і ваша нагорода буде великою. Тут наша увага ніби зміщується з земних багатств на небесні багатства, на ту нагороду, яка чекає на нас на небесах. І хоч іноді Божий народ може переживати складні становища, нестатки, різні випробовування, але в порівнянні з тією нагородою, яку Христос хоче нам дати, це виявиться мізерним дуже, або навіть взагалі нічим.
Дякую. Отож, Македонська церква дала гарний приклад для нас. Я вірю, кожна наша громада, де ми знаходимося, в якій місцевості, можемо дарувати щедро, і оця убогість переросла в багатство їхньої щедрості. Дуже прекрасний досвід ми можемо пережити також. Четвертий розділ «Чеснота необхідна в наші дні». Чому терпіння є важливою рисою для розвитку нашого характеру?
Ми знаємо, що терпіння і довготерпіння є однією зі сходинок Петра, а також одним із плодів Духа Святого. І в процесі формування християнського характеру довготерпіння відіграє дуже важливу роль, тому що ось саме терпіння вчить проходити кожен крок нашого шляху з вірою і довірою до нашого Господа. І очікувати на результат, так як це робив хлібороб, коли він очікував на врожай. І насправді це є перевагою для нас. Тобто, якщо випробовується наше терпіння в різних життєвих ситуаціях, тоді ми маємо можливість створити міцніший, такий живий зв'язок з нашим Творцем, який є джерелом усепереможної сили. І тоді характер Божий буде відображатися у нашій природі, нашій людській природі. Але отут дуже такий важливий момент, про який нам варто пам'ятати, тому що дуже часто буває, що саме це призводить до зневіри, до розчарування. Коли ми просимо, коли ми молимося про довготерпіння, Бог відповідає на наші молитви, але не завжди так, як нам би цього хотілося.
Угу.
Він відповідає тим, що він допускає такі моменти, такі ситуації, складаються такі обставини, де не просто Бог нам передає довготерпіння, ось я тобі даю, це буде тобі як даність. А в таких ситуаціях ми можемо його розвивати і вирощувати от наше терпіння як маленьке зернятко. І саме от в такий період очікування на відповіді на нашу молитву доволі складно людям зрозуміти Божий план, його мету, і ми можемо іноді навіть взагалі лякатися цих обставин, які складаються в нашому житті.
Але ми пам'ятаємо, що Господь ніколи нас не залишає. І таким чином Він хоче тільки зміцнити наше довготерпіння, щоб ми стали більше схожими на Нього і щоб ми могли у нашому житті так само приносити плоди Духа Святого.
А в скільки раз Господь може благословити?
Багато. Тут сказано в 60, у 100.
Да, 30, 60, у 100 разів. Уявляєш? У 100 разів принести врожай. Як Господь наш щедрий для нас. А ми повинні, як той хлібороб, очікувати дорогоцінного врожаю. Це не завтра прийде врожай, не післязавтра, а декілька місяців, але буде урожай. Чому довіра з терпінням є такою корисною, коли виникає спокуса засмутитися або розчаруватися через поширення зла на цій планеті?
Так, дійсно, так якщо подивитися, нині зло поширюється з надзвичайною швидкістю по нашій планеті. І так іноді думаєш, ну куди вже гірше.
Угу.
Але люди відкрито порушують, засуджують Божий закон. Але ми знаємо, що Господь, Він люблячий з одного боку, але з іншого боку Він і справедливий. Тобто рано чи пізно люди, вони перевершать межу довготерпіння Божого, і кожен отримає згідно з його ділами. І ми знаємо, які наслідки чекають на таких людей. Але живучи зараз у такому світі, коли зло поширюється, хотілося нам би того чи ні, чому довіра з терпінням є ось такими важливими і корисними особисто для мене? Тому що прихід Господа вже близько, і ми знаємо, що Господь, Він не дозволить цьому злу поширюватися і надалі. Тобто Він втрутиться в розвиток цих подій, і Він буде захищати свою честь і свій народ. І тоді настане кінець будь-якому беззаконню і нечестю.
Прихід Христа, як ти відчуваєш, уже близький?
Близький, судячи з обставин у світі і по тому, наскільки широко розповсюджується зло.
Угу. То воно з кожним днем ближче і ближче, і причому швидше приходить.
Угу.
Отож, яка чеснота необхідна в наші дні? Четвертий розділ говорив нам.
Довготерпіння і довіра до Бога.
Так, дуже необхідні на теперішній час. П'ятий розділ – приклади, які нас зміцнюють, або досвіди, які нас зміцнюють. На чому ми надто часто зосереджуємося як церква і про що натомість нам слід пам'ятати?
Якова 5 розділ, 9 вірш. «Не нарікайте один на одного, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям». І в примітці нам наведено багато прикладів християн, яким довелося пройти складні випробовування. Це Авель, який помер мучеником, це Єнох, який ходив з Богом, але не був сприйнятим світом, Ной, з якого насміхалися впродовж багатьох років, Інші християни, яких кидали у в'язниці, і вони зазнавали побоїв і насмішок. Степан також, який був побитий камінням. Але всі ці приклади, вони є тільки доказом того, що Євангеліє буде поширюватися, і пізнання про Бога буде розповсюджуватися по всьому світі. І якраз ось завдяки ось цим випадкам люди могли почути про Бога і побачити в дії Божу любов. І в останньому параграфі написано, що Степан за наказом Синедріону був побитий камінням, але це не перешкодило справі Євангелії. Небесне світло, що осяяло його лице, божественне співчуття, висловлене у його передсмертній молитві, були гострими стрілами прозріння для фанатика Синедріону, присутнього там. І Савл, гонитель фарисеїв, став вибраною посудиною, щоб сповіщати про ім'я Христа перед народами, царями і синами Ізраїлю. Ну, аж мурашки пробігають після такого.
Звісно, так, такі моменти.
І досить нелегко в таких ситуаціях не нарікати один на одного, і як нам вірші відкривають, любити один одного, любити ближнього як самого себе. Це зовсім нелегко. Але ми повинні пам'ятати, що кожен отримує свою відплату від Господа, тому що Він суддя.
Угу.
А наше завдання – довіряти Богу на цьому нашому шляху і поширювати звістку, наскільки це можливо з нашого боку.
Вибрані Божі вісники в усі часи зазнавали наруги і переслідувань. Завжди сатана не спить. Він ненавидить, коли слово Господнє проповідується. Тому що вісники, справжні Господні, що будуть говорити? Говорити будуть істину. І людей будуть навертати до Бога. Від кого? Від сатани. Люди будуть йти вже по Божим стандартам. І тому сатана завжди воює. А ось ці приклади, як ти цитувала про Єноха, Авеля, Ноя, інших, вони нас що? Зміцнюють. Показують, що ці люди прожили достойне життя і перемогли. Тобто я, ти і всі ми можемо перемогти. Отож, з Божою допомогою ми могли пройти урок 12, який називається «Прагнучи до неба». Який висновок по пройденому уроці ти можеш сказати для нас?
Висновок можна зробити такий, що ми повинні прагнути до неба.
Амінь.
Але робити це потрібно правильно, тому що от на шляху до неба нас буде спіткати немало складних ситуацій, немало випробовувань. Але Господь закликає нас бути довготерпеливими, як ми вже розглядали, тому що це є важливим аспектом формування нашого характеру. І тоді ми зможемо бути ближчими до Бога і зодягнутися в Його праведність, праведність Христа, і робити це на постійній основі. Не просто там один раз на тиждень, а на постійній основі. Тобто постійно пам'ятати, чиє ім'я ми носимо, хто ми є такі. Постійно пам'ятати про те, що я є Боже дитя, і якщо я називаю себе християнином, тоді я повинна і проявляти відповідні риси, якими володів Христос, це у нас у головній думці, ніжний характер, доброта і довготерпіння.
Терплячий дух. І в цьому переліку не має бути місця егоїзму і жадібності. Але Господь навіть про це попіклувався, тому що, щоб у нас не розвивалася жадібність, Він якраз і заохочує нас не зупиняти ось це коло, коли Господь подарував нам, а ми даруємо далі, віддаємо ці кошти для Його роботи. І всі ці слова, всі ці запитання, які прописані в цьому уроці, вони дані нам не просто так. Якщо Господь знову і знову закликає нас, знову звертається до нас, і намагається достукатися до нас, то ми можемо зрозуміти з цього, що все ж таки є ще моменти, на які нам варто звернути увагу. І нехай Господь допоможе, щоб ці уроки торкнулися нашого серця, і ми прагнули жити вже тут, на землі, ніби вічність уже настала.
Дякую. Нехай Господь нам цьому допоможе. Дякуємо тобі за те, що ти допомогла провести цей урок. Божих тобі благословінь. Дорогі друзі, дорогі учасники суботньої школи, цей урок для нас написаний як застереження, як підбадьорення, можливо, в чомусь і докір. І я вірю, кожному з нас особисто варто замислитись, що мені потрібно поміняти в своєму житті. Якщо я роботодавець, можливо, мені потрібно переглянути мої відносини з робочими, які в мене працюють. Якщо я багата людина, то з якими думками і що я жертвую для Бога? А можливо, я кошти свої трачу не в правильному руслі. Якщо я бідна людина, можливо, в мене все одно є бажання до грошолюбства і тільки думаю працювати, працювати, працювати і забуваю про духовне. І будемо пам'ятати, що назва цього уроку була «Прагнучи до неба». Коли у нас буде першим завданням або пріоритетом в нашому житті прагнення до небес, тоді Господь нам дарує все, що нам необхідно. Тоді Господь нам допоможе подбати про нас, про наш добробут, про потреби нашої сім'ї, але найперше ми будемо думати, чи готуюся я до небес, адже Господь дуже скоро прийде. Бажаємо вам Божих благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.
Амінь.